Вінничанка Юлія Гурська представлятиме Україну на дитячому Євробаченні дві тисячі десять, що проходитиме у Білорусі. Нещодавно міський голова Володимир Гройсман зустрівся з юною співачкою. Мер Вінниці привітав Юлію з перемогою у національному відбірковому конкурсі та пообіцяв посприяти у фінансовому плані, коли подолянка поїде на Євробачення дві тисячі десять.
Вінничанка Юлія Гурська представлятиме Україну на фіналі дитячого Євробачення дві тисячі десять у Білорусі. Саме вона стала переможницею національного відбору до пісенного конкурсу. Дівчина розповідає, готувалась до нього наполегливо, проте за кілька днів до початку захворіла.
Я маю вийти на сцену, я маю показати себе з кращої сторони, маю викластись на всі сто відсотків. І це мені допомогло. Мені дзвонили, мене підтримували. І дзвонила мама, казала, що вся, вся Вінниця підтримує, і ти не можеш просто так прохворіти в сам фінал. Я, напевно, пролежала десь два дні або три на стаціонарі і повернулася вже здоровою.
тридцять першого липня за результатами інтерактивного голосування та голосування журі серед чотирнадцяти фіналістів саме Юлія з піснею «Мій літак» здобула перемогу. Тож тепер розпочинається підготовка до виступу за кордоном, розповідає її викладач по вокалу Марина Мальцева.
Задумка є зняти кліп, ну інакше нас Європа знати не буде. Треба, мало того, що може переводити пісню на англійську мову.
На жаль, фінансування євровізійних проєктів не закладено в бюджет, тож основні кошти на костюм та піар-кампанію виділятимуть батьки Юлії. Посприяти у цьому плані пообіцяв і очільник міста Володимир Гройсман.
Я розумію, що для батьків це надзвичайно величезне навантаження, фінансове в тому числі. І ми все зробимо для того, що ну, ми ж не перший раз підтримуємо наших видатних і спортсменів, і, і взагалі людей. Тому я думаю, що це для нас справа абсолютно принципова. І все, що буде потрібно, ми все знайдемо і все вирішимо. Щоб Юля у нас вийшла на сцену, чудово виступила і з Божою допомогою отримала перемогу.
На особисте запрошення мера Вінниці юна співачка виконає свою пісню на святкуванні Дня міста.